Ні, та це я маю на увазі професію.
Обговорю. А, не знаю, я зараз навчаюсь на тракториста, я пішла після дев'ятого, але мене туди просто засунули. Типу, я ну, не то, що не хотіла, я просто не знала, куди мені піти.
Тобто зараз ви навчаєтесь на тракторист.
Так.
Е, Скільки вам часу навчатися?
Три роки.
Що, якими словами жартують ваші знайомі про трактористів?
Ну, типу, триста
Так.
і все.
А там, де ви навчаєтесь на, на тракториста, там ще дівчатка є?
Троє в нашій групі.
А загалом в групі народу скільки?
двадцять чотири людини.
двадцять чотири. Ну, відповідно, ніяк не приховаєш того, що до вас підвищена увага від ваших одногрупників.
Так.
Причому до всіх трьох.
До одної не дуже, то що її вважають, типу, як хлопцем, грубо кажучи, і вона з нами не спілкується. До нас класна керівничка, а її майстер підходить, типу, питає, а чого ви з нею не дружите? Я кажу, ну ми пробували, підходили пару раз, казали, ну, казали, ходи з нами, типу, ходити, типу, там по навчальному закладі, типу, в общому гуляти. Але вона каже, я з такими, як ви, не спілкуюся. Я така потім питаю в неї, з якими такими, як ви? Ну, з такими. І все, вона просто розвертається і йде.
То які ви?
Не знаю, ми нічого такого не робимо, ми просто гуляємо там, деколи на каву йдемо, деколи там просто в парку сидимо.
Зрозуміло. Так її вважають хлопцем, чи що?
Ну так, да, вона в неї поведінка така.
Угу. Угу. Поведінка така мужицька.
Да.
Угу.
Ну, грубо кажучи, бидло.
Зрозумів.